Це можна виправити операцією. Дорогі друзі, я, звичайно, би дуже хотів би бути повноцінною людиною. Повірте мені, просто більшість людей мене, на жаль, не зрозуміють, як це, коли ти навіть не можеш самостійно себе обслуговувати. Ні передягнутися, ні помитися, ні сходити в туалет і навіть приготувати собі їсти. Тому що з самого народження в мене не працюють руки. На сьогоднішній день мені двадцять один рік. І така хвороба, яка в мене, вона називається артрогрипоз. На превеликий жаль, в дорослому віці вже не лікується. І про це мені сказали лікарі. Я би дуже хотів, повірте мені, стати повноцінною людиною, заробляти самостійно кошти і не просити у вас про допомогу. Але якщо ви бажаєте підтримати, ви можете долучитися до збору на телефон. Кожен донат за власним бажанням. Дякую за розуміння, бережіть себе, побачимось.